Смерть утримати в могилі не могла його, Воскресіння бунта пекла розірвались, і похмурить воїскований чергов, до світа з тріумфом залишив розп'ятий. Христос, Воскрес, Воскрес, Христос, Воскрес, Христос, Христос Своїй Сину, воскрес, воскрес! Смерть утримати в могилі не могла його, бо чекала її жертву, честь і слава, тільки слово. Третій назорі зробниці ставі, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воїстину істину, воскрес, і воскрес! Смерть утримати в могилі не могла його. Темний час приниження минув назавжди, смерте дежде, торжество, Пекло, де твоя погрозлива звитяга, Смерть утримати в могилі не могла його і не втримає всіх тих, хто вірить твердо, враз Архангел, гучно засуми свісто, і всі правильні землі воскреснуть мертві. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос і сліду Воскрес.